Всім привіт! Вітаю вас на каналі Засідання дивану. І сьогодні ми піднімаємося на Говерлу. Перед тим, як почати це відео, обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал.
Наша подорож на Говерлу розпочалась о 6 ранку. Трансфер забрав нас з готелю та підвіз до спортивної бази Заросляк. Трансфер я не рекомендую, особисто мені він не сподобався. Весь шлях до бази забрав близько 1,5 години. Останні 12 кілометрів з трешовою дорогою. Але це важко назвати дорогою, ця частина маршруту не підходить для автомобілів з низькою підвіскою. Саме через цей відрізок дороги ціна за трансфер досить висока.
Ми обрали підніматися зеленим маршрутом. Наша пригода починається. Але ми так жорстко їхали сюди, що я не знаю, дорога там просто вбивча.
Починаємо наш підйом зеленим маршрутом і рекомендую вам зараз поринути в ці неймовірні краєвиди.
Гори мої, гори мої, гори, ви мої вершини вдалині. Як же було добре мені з вами сидіти в обіймах тишини.
Ми піднімаємось вже десь годину. Досить такий крутий підйом, багато коренів. Коли він закінчиться, я не пам'ятаю, бо я піднімалась останній раз десь в 15-16 році. Але йдемо бодрячком.
На Говерлу можна піднятися двома основними маршрутами – синім та зеленим, які обидва розпочинаються біля бази Заросляк. Деяка частина маршруту спільна для обох варіантів, але після певної точки вони розходяться. Синій маршрут може бути швидшим, зазвичай займає близько 1,5-2 години. Він включає ділянку біля річки та підйом по кам'янистих доріжках. Зелений маршрут займає 3-4 години. Як пишуть в інтернетах, він підходить для початківців. Проходить цей маршрут через ліс, він більш пологий.
На мою думку, обидва маршрути нелегкі, особливо в останні 500 метрів перед самою вершиною Говерли. Тому вибір маршрутів залежить від фізичної підготовки та ваших уподобань.
Зараз ми вже знаходимось біля підніжжя гори. Попереду у нас підйом на Говерлу. Ми ще не оцінили, <laughs> наскільки нам потрібно довго, важко чи не важко туди підніматись. Зараз бачу гору, і там люди карабкаються, ну, досить так бодро. І побажайте нам успіхів, ми полізли.
Маршрут, яким піднімаємось ми, є офіційним, тому під час підйому багато позначок на деревах, збитись з нього досить складно. Коли закінчується ділянка в лісі, починається ще один підйом. Поки ми піднімались, то вирішили, що скомбінуємо наше сходження, та на спуск підемо синім маршрутом. А після лісу починається ділянка дороги, де відкривається краєвид на гори.
З погодою нам дуже повезло, тому що зараз сонячно. В принципі, зараз тільки 9, здається, година, а ми вже у підніжжі Говерли. Тобто самий такий пік, найбільшу жару, найбільшу температуру ми вже будемо, скоріш за все, спускатися. Найголовніше, піднімаємось ми без гіду, самостійно. І чому так? Тому що всі гіди, яких я прозванювала, там різні агенції, які надають такі послуги, то з гідом підніматись від 800 гривень. Але ніхто тебе не забирає з Буковелі. Тобто якось ще потрібно піднятись, доїхати до Татарєва, де буде збір, і там тебе вже забирають. Але якщо ти піднімаєшся з групою, то там може бути 5, 10, 15, 50, 100 чоловік. Не знаю. Коли я запитала, скільки у вас людей на групу на понеділок, тобто на сьогодні, мені сказали, на що вам ця інформація? Тобто, типу, а що такого, якби? Я кажу, якщо у вас там 50 людей, то нам це не підходить. Нам такий варіант не для нас. Тому я і питаю. Фух, але і проблематично знайти трансфер до цього спорткомплексу Загірняк, звідки починаються всі стежки на Говерлу. Тому що ціни тут фантастичні. Ну, не знаю, може для когось це і нормально, але за трансфер з Буковелі за трьох ми заплатили 4 тисячі гривень. Коли я була востаннє, такий вам цей, як його, гірілос, боже.
Коли я була востаннє на Говерлі, востаннє, я була тільки один раз на Говерлі, це було досить давно. Я пам'ятаю, що було дуже важко, тому що у мене був рюкзак на спині не такий маленький там з водичкою, а 30-40 кілограмів, такий величезний просто. І ми йшли з ночівлею, піднімались на Говерлу. І останні 500 метрів вони були такими важкими, просто нереально важкими. Я просто повзла, всі ми просто повзли. Нас там було людей 7. І оце був мій перший і останній раз в такого досвіду ночівлі у палатках. Просто відпочинок з палатками, ну не знаю, для мене це досить такий... Я не можу сказати, що це екстремально, я можу сказати, що це некомфортно. Можливо, хтось скаже, що я дуже ніжна, ну а що поробиш? Ми такі, які є. От зараз карабкаюсь. Хоча, отак от, коли ти піднімаєшся, от поки ми тут йшли до цього моменту, то багато людей відпочивають з палатками. І це виглядає досить цікаво. Повністю перемикаєшся. Тут ну, реально, наче якийсь інший світ. І ну, в цьому щось є.
Ми взяли з собою 7 літрів води на двох. І це було правильним рішенням, особливо під час тривалого підйому та ще в плюс 30. Їжі брати багато з собою я б не радила. Ми взяли багато і майже всю несли назад. А це додаткова вага, яка зайва у горах.
Тільки що у нас був останній важкий такий підйом з камінцями, де можна було повзти, мало місця, але нічого, ми піднялись. І ось залишається наша остання вершина. Це десь, мабуть, 300-400 метрів.
Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля.
Ну що, ми це зробили. Ми на Говерлі. Зараз вже будемо спускатись і будемо йти донизу синьою стежкою. Піднімались ми зеленою, але <laughs> вона дуже важка. Хоча я тільки що спілкувалася з жіночкою, так вона каже, піднімалися синьою стежкою, і вона дуже важка. Тому подивимось, що там нас далі чекає.
Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно.
Не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Закритий одяг, кепка та зручне взуття – це обов'язкові речі. Сонце може бути дуже палким в горах. В мене, наприклад, згоріла права рука, яка постійно була на сонці. Під час підйомів я зустрічала багато цікавих людей. Без головних уборів, в сандалях. Не раджу так робити. Краще бережіть себе. Я не вважаю, що кожен охочий зможе піднятися на Говерлу. Хоча на вершині зустрічаєш дуже різних людей. Наприклад, дітей віком від 10 років або пенсіонерів років по 70, а може й більше. Все залежить від рівня підготовки людини. Проте ніяка вершина не варта того, щоб під час її досягнення страждати від спеки або високого тиску. Говерла – це не Еверест, завжди можна повернутися наступного разу.
Ми спустилися, зараз вже йдемо до нашого трансферу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал.